Доброго ранку, шановні. Подивіться, пішла я, вийшла на вулицю, пішла я, вийшла я. Е, на вулицю чую, ну так курличуть десь. Трошечки прийшла, бачите, скільки гусей. Ось вони сюди в долину прилетіли, декотрі там пасуться, але снігу випало. Якраз вчора я робила відео, такий гарний прилив був. Ну, гуси курликали, але не так багато. А це зараз стільки їх. Ось це недалечко ось. Така красоти такі. Це недалечко зовсім за селом. Головне, вони собі тут біля дороги, бачите, це ось дорога. От. І гуси прилетіли. Голови підняли, мене побачили, так отож уже, чуєте. Холодно їм зараз, ну нічого, кожному своє.